Вітаю! На календарі вівторок, сьоме лютого. Це Капрі Ньюз і у студії для вас працює Анастасія Бурковська. І сьогодні пропоную поговорити на наступні теми. Околиці Гродівської громади зазнали обстрілу, постраждав об'єкт критичної інфраструктури. У Мирнограді відбулася апаратна нарада, які питання обговорювали.
Щодо забезпечення паливною деревиною звернулось за весь період тисяча шістсот шістнадцять осіб. На поточному тижні було розглянуто звернення щодо триста шістдесят одної заяви за тиждень.
З крану коричнева та смердюча у свердловині не набрати. Яка ситуація з водопостачанням у Покровській громаді?
Ми на скважині. Скважину перевели, слава Богу. Так же ж не було взагалі її. Якщо тече, то така красива, коричневенька, пити її невозможно. Ми вже давно не п'ємо її.
Як працюють медики Гродівської громади в умовах війни?
Кожному видаємо яку-то, яку-то допомогу, чи парацетамол, чи ацетилку, чи е, ібупрофен.
Морозний Покровськ. Як вберегтися від переохолодження та не нашкодити здоров'ю?
Перша допомога при цьому – це зігріти людину або ті ділянки шкіри, які підлягалися обмороженню.
Що відбувається з цінами на м'ясо та чого очікувати далі?
Разве можно себе позволить такую роскошь? Ну, если очень надо, бывает. Тогда уже как-то так, а так вообще не только на мясо, а вообще все.
У Покровську Червоний Хрест надає гуманітарну допомогу внутрішньо переміщеним особам.
С января две тысячи двадцать третьего года выдает гуманитарную помощь только для переселенцев, которые пострадали с двадцать четвёртого февраля две тысячи двадцать два.
Починаємо наш інформаційний випуск традиційно з оперативного зведення про ситуацію в області від поліції Донеччини.
двадцять сім ударів по мирному населенню. Війська Р Ф атакували Донеччину. Ворог зосередив вогонь на дванадцяти населених пунктах. Поранено цивільних мешканців. Під прицілом рашистів опинились міста Авдіївка, Бахмут, Курахове, Торецьк, Мирноград, Гірник, С М Т Північне, села Привілля, Іванівське, Парасковіївка, Розлив, Плещіївка. Окупанти вдарили з авіації, Ер Ес Зе Ве «Град», артилерії. Знищено та пошкоджено двадцять чотири цивільних об'єкти, тринадцять житлових будинків, цеха заводу, споруди та склади підприємств, приміщення шахти, вагони, автомобіль, гараж. З авіації ворог бив по місту Мирноград та селу Розлив, поцілив в об'єкти інфраструктури. В обох випадках інформація щодо жертв не надходила. шістнадцять обстрілів пережила Авдіївка. Окупанти гатили по місту з градів та артилерії. Руйнувань зазнали цеха заводу, приміщення підприємства, господарчі споруди та приватна оселя. Є поранений місцевий житель. Градами війська Р Ф вдарили по Торецьку. Пошкоджено три багатоквартирних та два приватних будинки. Травмовано цивільного мешканця.
Внаслідок артилерійських атак маємо поранених у Бахмуті, селах Привілля та Парасковіївка. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.
Вчора, шостого лютого, околиці Гродівської громади зазнали ворожого обстрілу. Подробиці дивіться далі. шостого лютого Мирноград зазнав обстрілів. Саме така інформація з'явилася у ранковому зведенні від поліції Донеччини. За роз'ясненнями, журналісти телебачення Капрі телефоном звернулися до начальника Мирноградської міської військової адміністрації. Він повідомив, що надана інформація не відповідає дійсності, адже обстріл стався у сусідній Гродівській громаді. Обстріл на околицях Гродівської громади підтвердив і її очільник Володимир Руденко. Приліт стався по одному з об'єктів критичної інфраструктури.
Є розрушення якісь, щось кудись. Фабрика не, не працювала, жертв немає, ніхто нічого не об'являв.
Володимир Руденко каже, Гродівська громада майже щодня відчуває на собі ворожі обстріли.
Та сторона Новоолександровка теж в суботу е, прильоти були, ну теж, слава Богу, за, за селом упало. І там так, що нікого ніде нічого. Так що, ну це таке діло, йде війна.
На місці події працювали рятувальники та поліцейські. Інформації про постраждалих не надходило. Сьогодні, сьомого лютого, Верховна Рада України прийняла низку кадрових рішень. Зокрема, на посаду міністра внутрішніх справ було призначено Ігоря Клименка, а головою ес бе у було призначено Василя Малюка. У Мирнограді відбулася традиційна апаратна нарада. На засіданні побували і мої колеги. шостого лютого у Мирнограді відбулася апаратна нарада щодо життєдіяльності громади, безпекової та гуманітарної ситуації у місті. Керівники різних установ детально відзвітували про стан справ у громаді. Одне із головних питань апаратної наради – водозабезпечення громади.
Ликвидировано э, двенадцать порывов. Заменили э, по улице Центральная, семьдесят три магистральную э, задвижку диаметром сто пятьдесят на новую. Э, Что касается засора, выполнено за прошлую неделю тридцать четыре засора и заменили аварийный участок по улице Белинского двенадцать погонных метров э, диаметром четыреста. Провели ревизию насосного оборудования, оборудования на ка эн эс номер шесть и ка эн эс номер семь. Ну так, в принципе, все. С пол первого уже пошла подача на, на наш город на заполнение трубопровода.
Також на апаратній нараді обговорили роботу котельних у Мирноградській громаді.
На данный момент три котельные восточно новаторы вэ гэ эс ча работают от генераторов. Электроэнергии нет. Остановлено на западном, по западному семь домов в одиннадцать часов ищем утечку. Она не критичная, но находить ее нужно, поэтому для того, чтобы найти, временно остановили. сорок шестой, сорок восьмой, сорок девятый, пятидесятый, семьдесят третий, семьдесят четвёртый, семьдесят девятый.
В детском саду работы проводятся на той трассе.
Комунальне підприємство продовжує працювати у штатному режимі.
Т Б О вывозится с частного и с госсектора по графику. Производили отсыпку дорог противоскользящим материалом и производим развозку дров населению.
Управління соціального захисту населення виплатило допомогу сім'ям з дітьми на загальну суму два і три мільйона гривень. Надаються і інші послуги.
Щодо забезпечення паливною деревиною звернулось за весь період тисяча шістсот шістнадцять осіб. На поточному тижні було розглянуто звернення щодо триста шістдесят одної заяви за тиждень. А також продовжується робота щодо забезпечення гуманітарною допомогою памперси для дітей. сто п'ятнадцять одиниць було видано протягом тижня.
Медичні заклади громади працюють у штатному режимі та надають медичні послуги мешканцям.
На стационарном лечении находится двести тридцать пять пациентов, четыреста девяносто шесть сотрудников на рабочих местах. Занимаемся договорами по подключению трансформаторов.
На рабочих местах девяносто шесть человек, шесть в отпусках. За неделю принято тысяча восемьсот девяносто девять человек, из них триста восемьдесят четыре ребенка по ковиду. На амбулаторном лечении находится четыре человека. По О Р З эпидпорог не превышен.
Також була оголошена інформація щодо забезпечення населення твердим побутовим паливом.
Было вывезено у нас двести сорок пять тонн, это по двадцать второму году, значит, это сорок пять человек. И двадцать третий год начали возить сто пятьдесят шесть тонн, это пятьдесят три человека вывезли. Значит, всего за январь по двадцать второму году вывезено тысяча семьдесят четыре тонны, двадцать первый год сто пятнадцать тонн.
Знімальна група телебачення «Капрі» спеціально для Капрі Ньюз. Завтра, восьмого лютого, на Донеччині на добу будуть скасовані обмеження електропостачання. Укренерго буде проводити заміри потужності споживання електроенергії у Донецькій області для визначення актуальних показників. У зв'язку з цим завтра у регіоні не будуть застосовуватися стабілізаційні та екстрені відключення світла. Це необхідно для визначення коректних лімітів під час застосування графіків. З крану коричнева та смердюча у свердловині не набрати. Яка ситуація з водопостачанням у Покровській громаді? Дивимося просто зараз.
Вже не перший рік питання водопостачання та якості води стоїть дуже гостро для мешканців усього регіону. Після початку повномасштабного вторгнення Донецька область перейшла на резервне Карлівське водосховище. І вода, яка надходила до кранів мешканців Покровська та інших населених пунктів, м'яко кажучи, більш схожа на болотну. Мешканці кажуть, її не те що пити, а навіть використовувати у побуті страшно.
Ну, с крана только для смыва.
Да вообще, то не вода, вот такого цвета.
И уже люди говорят, страшно даже в туалете смывать.
Мы не пользуемся.
Я вообще ей не пользуюсь. Она рыжая, я только это, это, этой водой пользуюсь, пью и чай. А то со скважины мою посуду.
Знаю, что у соседей они берут, э, с крана набирают воду, ванны, бочки. Она какая-то там, говорят, рыжеватая, в общем, какого-то неестественного цвета.
Всі ці факти змусили багатьох мешканців об'єднатися та облаштувати свердловини у своїх будинках за власний рахунок. Адже влада чимдуж відхрещувалась від цієї теми.
У нас дом на скважине.
Ми на скважині. Скважину перевели, слава Богу. Так же ж не було взагалі її. Якщо тече, то така красива, коричневенька, пить її невозможно. Ми вже давно не п'ємо її. До всього цього не пили, а зараз так тим більше. Ну нема води взагалі. Поэтому ми не участвуємо в этих Карловке.
Мы вообще переключились, от- ну, отключили, вырыли свою скважину и как бы м, отключили городскую воду вообще и пользуемся со скважины, то что тушь невозможно было пить вообще, она ржавая шла, и это, ну, как бы ее нельзя было употреблять, ну, там, не варить на ней ничего. Туалет рыжий стал, вот так вот, ну, новый унитаз и полностью рыжий стал. Я его вот, ну, отмывал, отмывал, ну, от- как бы без понту.
Нагадаємо, Сергій Андрійченко неодноразово наголошував на тому, аби облаштувати свердловини для мешканців Покровська за рахунок місцевого бюджету. І лише восени покровські керманичі його почули, і у громаді було облаштовано близько двадцяти свердловин у різних районах міста. Проте й тут не обійшлося без корупційного скандалу, адже навіть на цій, такій необхідній людям програмі керівництво громади вмудрилося заробити майже чверть мільйона. Схема стара як світ, наближені підрядники, завищені ціни і вуаля у кишенях заповітні сотні тисяч бюджетних гривень. Тож перевіряємо, чи працюють сьогодні ці свердловини, на які з бюджету Покровська було витрачено майже мільйон гривень. На котельні у мікрорайоні Лазурний, де влітку Требушкін, Добровольський та Батенко так помпезно відкрили питну свердловину, набрати води неможливо.
Нет, когда отопление включили, там закрыли скважину. Там она не работает. Нет, только машину теперь возят и все.
Мы раньше брали здесь э, воду, а потом закрыли кран. Там летом, потом начала машина привозить.
Вот это возле котельной осенью уже не работала. Вот там работала. Два краника была питьевая и одна техническая вода. С осени уже не работает. Спасение сюда приходить, набирать воду. Или покупать.
Покровські керманичі та керівництво водоканалу неодноразово наголошувало на тому, що біля підприємства мешканці завжди зможуть набрати води. Проте не так сталося, як гадалося. Свердловина не працює. Єдине громадське місце, де люди сьогодні могли зробити запас живильної рідини – насосна станція у районі Динас, яка неабияк віддалена від інших районів міста. Проте і тут не все так просто.
Бывает, краники замерзают, на кнопку нажимаешь, вода не течет. Женщина, которая здесь работает, кипяточком польет, и все работает нормально.
Окрім цього, Покровська М В А сьогодні повідомила, що підвозу води через погодні умови не буде. І де дістати живильної рідини старенькій бабусі, чи матусі з маленькою дитиною на руках, чи багатьом іншим мешканцям громади. У Покровську, як завжди, нічого не змінюється. Все для людей.
Верховна Рада продовжила воєнний стан в Україні та загальну мобілізацію в Україні ще на дев'яносто діб. Народні депутати ухвалили закон номер вісімдесят чотири дев'ятнадцять про указ президента про продовження терміну дії воєнного стану. Відлік дев'яносто днів розпочнеться з дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. За документ проголосували триста сорок вісім парламентарів. Зазначимо, що це вже шосте голосування Верховної Ради щодо продовження воєнного стану. А далі дізнаємося про те, як працюють медики Гродівської громади в умовах війни.
У селищі Гродівка продовжує працювати амбулаторія. Попри небезпеку, медики продовжують надавати послуги населенню. Прийом ведуть два сімейні лікаря. Про роботу амбулаторії в умовах війни ми розпитали у завідуючої амбулаторії Людмили Дзюбан.
Обслуговуємо ми по деклараціям дві тисячі п'ятсот населення. Звертаються зараз менше людей, чим раніше.
Також надають свої послуги і тимчасово переміщеним особам.
Переселенці є, звертаються, звертаються без декларації. Ми їх приймаємо, виписуємо і доступні ліки, видаємо по гуманітарній допомозі інсуліни.
Послуги, які можуть отримати мешканці, такі як і довоєнні. Щодня фахівці спілкуються зі своїми хворими, консультують чи проводять огляд безпосередньо виїжджаючи додому або у телефонному режимі.
Надаємо меди-, первинну медичну допомогу, виклики на дому, вакцинуємо,
Іноді люди звертаються із травмами, доводиться і в цих випадках надавати хоча б первинну допомогу.
перев'язку перев'язали і даємо електронне направлення і відправляємо до, до фахівців. Вони їдуть в Мирноград, або Покровське, або зараз їдуть і в Дніпро.
Також амбулаторія отримала гуманітарну допомогу у вигляді ліків.
На первинну допомогу у нас є від підвищеного тиску, знеболюючі. Ми видаємо з гуманітарної допомоги, от звертаються по респіраторці, по І Б, по І Х С, кожному видаємо яку-то, яку-то допомогу, чи парацетамол, чи ацетилку, чи е, ібупрофен. От ми забезпечені, у нас гуманітарної допомоги багато.
Наразі почастішали випадки захворюваності на ГРВІ.
Один, два, три дня, от по, по три, по чотири, по п'ять буває, що на день. Потім затишшя як, яке-то.
Стосовно хворих на ковід, то це поодинокі випадки.
Ковід відійшов, люди у нас багато щеплених, багато пенсіонерів, і, а працюючі майже всі. Є у нас по гуманітарній допомозі протиковідні препарати. Молнупіравір у нас є.
Громада досить розгалуджена, але медичні послуги намагаються надавати всім мешканцям.
Транспорт у нас є, бензин у нас є, на виклики ми не відмовляємо, їздимо по селам, і в Євгенівку, і в Сергіївку, і в Чкрути. У нас десять сел. Радіус у нас сімнадцять до Євгенівки, саме, ну, саме такий Євгенівка у нас саме далека.
Також для безперебійної роботи амбулаторії громада придбала генератор. Час роботи закладу такий.
Ми працюємо з восьми до п'яти. Субота, неділя, вихідні.
Знімальна група телебачення КАПРІ спеціально для Капрі Ньюс.
Україна відправить гуманітарну допомогу Туреччині, щоб допомогти подолати наслідки землетрусу. Президент України Володимир Зеленський підписав відповідний указ. Нагадаємо, вчора, шостого лютого, на південному сході Туреччини та на території Сирії стався потужний землетрус. Наразі відомо про три тисячі триста вісімдесят одну загиблу людину у Туреччині та тисячу чотириста сорок чотири загиблих у Сирії. Морозний Покровськ. Як вберегтися від переохолодження та не нашкодити здоров'ю? Подробиці дивіться у нашому наступному сюжеті. Сьогодні стовпчик термометру знизився майже до мінус десяти градусів. І аби розважитися та не сидіти вдома, деякі покровчани знайшли для себе досить цікавий вид заняття – зимова риболовля. Зимова риболовля – досить екстремальне хобі, на яке вирішуються найзатятіші рибалки. Скута льодом водойма – місце небезпечне, та й кілька годин в умовах холоду може витримати далеко не кожен. Але, незважаючи на такі складнощі, у Покровську любителів порибалити на льоду чимало. Віктор каже, риболовлею займається майже все життя.
Каждый день хожу. Как ловится, ловлю, не ловится, значит, не ловлю. Просто сижу, он беру бур и бурю. Лунки нагрелся, сажусь.
Зимова риболовля – це не тільки відпочинок душі, а й небезпека. Проте рибалки лід за перешкоду уже не рахують.
Че туда падать? Ну как туда можно упасть под лед? Когда тонкий, не, не надо выходить на лед, и все.
Але що робити, якщо ви все ж таки провалилися під лід? Рятувальники Д С Н С у черговий раз нагадують правила поведінки на замерзлих водоймах.
Саме головне, не піддавайтесь паніці. Кличте на допомогу. Широко розкиньте руки по краям льодового пролому. Утримуйтесь на плаву, уникаючи занурення з головою. Вибирайтесь на лід, наповзаючи грудьми і по черзі витягаючи ноги на поверхню. Вибравшись на лід, перекотіться і відповзайте у той бік, звідки ви прийшли.
Обмороження та переохолодження також не змусять на себе довго чекати, якщо людина занадто довго перебуває на морозі. Одним із перших симптомів переохолодження є лихоманка, слабкість, втома і сонливість. Розвивається дрібне холодове тремтіння м'язів.
Перша допомога при цьому – це зігріти людину або ті ділянки шкіри, які підлягалися обмороженню. Для цього не, не треба ні в коєму Разі терти снігом або платком, шкарпетками, ну, любим, любою тканиною. Для цього треба завести людину в тепле приміщення. Якщо одяг вологий, зня... при можливості зняти, поміняти одяг на чистий теплий, вкрити теплою ковдрою та дати людині теплого солодкого чаю.
Тваринки, особливо собачки маленьких порід, також дуже схильні до переохолодження. Якщо собака підтискає лапки, тремтить, а його шерсть скуйовджена, якщо видимі слизові покриви стали блідіше, це явні ознаки того, що ваша тварина мерзне. Лікар-ветеринар радить короткошерстим собачкам одягати зимовий одяг, особливо у сильні морози, і дає декілька порад, як рятувати тваринку від переохолодження.
Обов'язково її треба віднести до сухого, це дуже важливо, до сухого і, звичайно, теплого приміщення, але ні в якому разі це не повинно бути жарке приміщення. Якщо вона волога, на ній там бурульки якісь з'явилися, звичайно, треба її обережно, обережно витерти. Ще особливу увагу звернути на те, що якщо є обморожені ділянки, їх ні в якому разі не можна розтирати.
Тож гуляйте у морозну погоду тільки у правильному одязі, не забувайте про комфорт своїх улюбленців та дотримуйтесь правил безпеки. Що відбувається з цінами на м'ясо та чого очікувати далі? Відповіді на ці питання дізнавалися мої колеги.
Кровопролитна війна, з якою прийшов в нашу країну ворог, обтяжує життя кожного українця. Багатьох з нас лякають ворожі обстріли, які руйнують житло та енергетичну інфраструктуру, б'ють по національній економіці та сімейним бюджетам, через що виникає постійна напруженість та невизначеність, що ж буде далі. Однією з гострих проблем стало постійне підвищення цін на більшість товарів, в першу чергу на їжу. У дві тисячі двадцять другому році, як показують дані Державної служби статистики, вартість продуктів харчування збільшилась на двадцять сім цілих одну десяту відсотків, а м'ясо та м'ясопродукти, які складають основу раціону українців, здорожчали на вісімнадцять цілих вісім десятих відсотків. Знімальна група телебачення Капрі вирішила дізнатися, що ж відбувається на прилавках та за якими цінами можна придбати свіже м'ясо у Покровську.
Цена на мясо сто восемьдесят, сто семьдесят в основном. Сало, конечно, дороже. Да, в последнее время плохой базар. Конечно, меньше. Денег нет у людей.
Людей стало меньше ходить на рынке. Цена тоже нормальная, не дороже, чем где-либо. Мясо от ста шестидесяти до двухсот гривен. Ну, смотря какое мясо. Там одна цена на такое, другая на такое. Есть и сто пятьдесят гривен мясо, ну, всякие цены.
Сало тоже, то, что было и триста двести, сейчас двести — двести двадцать гривен. Белое сто пятьдесят есть, есть сто восемьдесят, всякие цены. Очень плохой товарооборот. Людей мало, значит, и дольше торгуется. Хорошо, что зима. <laughs> Все не пропадает, мы замерзли, мясо замерзло.
Ну, людей нет, люди же поуезжали. Это насчет войны. Что я могу сказать? Что я говорю, то что есть.
У мешканців Покровська думка про ціни на м'ясні продукти трохи інша.
Разве можно себе позволить такую роскошь? Ну, если очень надо, бывает. Тогда уже как-то так, а так вообще не только на мясо, а вообще все. Ну, раз в месяц, конечно, можно так.
Ну да, кусается, но все равно покупаем. Без мяса все равно. Это не то, что там каждый день, каждый день его ешь, но все равно понемножку все равно надо. Все равно мы покупаем. Надо ж немножечко, или котлетку, или мясушка кусочек, все равно как-то сытнее.
Моей пенсии, конечно, и редко покупаю, но покупаем. Жалко, конечно, что это самое на эти цены, ну а что сделаешь? Если бы в прошлом перед Новым годом триста рублей килограмм сала, то ж на пенсионеров это очень даже влияет, конечно. Понятно, подняли, подняли дуже цены.
Смотря по бюджету. Я как бывший шахтер, пенсия позволяет, поэтому это меня не ущемляет. Поднимается, поэтому, мне кажется, не только мясо. Такие люди, какая пенсия, я не знаю. Ну, вот это что гуманитарка помогает им.
Варто зазначити, що торік ціни на м'ясо злетіли на двадцять чотири цілих шість десятих відсотків. Експерти вважають, що у дві тисячі двадцять третьому році товари та послуги, як і раніше, дорожчатимуть. Прогнозують, що ціни зростуть ще на двадцять один — двадцять три відсотки через бойові дії та збільшення витрат виробників. Тож м'ясним гурманам доведеться витрачати чималі гроші на улюблений продукт або все ж таки переглянути свій споживчий кошик.
Один загиблий та п'ятеро поранених. Мешканець Красногорівки кинув гранату у продавця. Надзвичайна подія сталася вчора, шостого лютого, біля одного з магазинів. Між місцевим мешканцем та вуличним продавцем молочної продукції стався конфлікт. Чоловік звинуватив потерпілого у неякісному товарі та кинув у його бік бойову гранату. Внаслідок вибуху загинув випадковий перехожий. Продавець та ще четверо людей отримали поранення різного ступеню тяжкості. Винуватця трагедії затримали. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за декількома статтями. Зокрема, за фактом скоєння умисного убивства з хуліганських мотивів, закінченого замаху на умисне убивство двох та більше осіб, а також незаконного поводження з бойовими припасами.
У Покровську Червоний Хрест надає гуманітарну допомогу внутрішньо переміщеним особам. Подробиці дізнаєтеся з сюжету моїх колег.
Організація Товариства Червоного Хреста України, що у Покровську, майже щодня видає гуманітарну допомогу людям, які покинули свої домівки та знайшли прихисток у Покровській громаді.
Покровская районная организация Общества Красного Креста Украины, начиная с января две тысячи двадцать третьего года, выдает гуманитарную помощь только для переселенцев, которые пострадали с двадцать четвёртого февраля две тысячи двадцать второго, и многодетным семьям мы решили, и даем еще те, которые ни разу не получили, в течение восьми месяцев не получали эту нашу помощь.
За січень місяць до організації надійшла допомога від Всесвітньої продовольчої програми та Національного комітету Товариства Червоного Хреста України.
Это были спальные наборы, продуктовые наборы, моющие наборы, э, калориферы, которые для обогрева, и одеяло получили.
Конвектори та спальні набори віддали до одного з медичних закладів міста.
Мы получили сорок спальных наборов. Сначала хотели мы отдать их в пункты незламности, но в связи с тем, что вроде как они оснащены, поэтому, э, по решению и правления, и посоветовавшись с властями, отдали мы наше коммунальное предприятие Покровская клиническая больница интенсивного лечения. Э, конвектором мы дали двадцать, э, вот, и тридцать девять спальных наборов.
Також голова організації зазначила, що допомогу місцевому населенню видавати поки не будуть.
Продовольственная программа уже закончила свои действия. Вот мы раздаем до февраля, и уже, конечно, Национальный комитет Красного Креста Украины, он уже не будет, скажите, ну, сотрудничать.
В П О мають можливість отримати продуктові та гігієнічні набори, за потреби – ковдри. Сьогодні ми мали можливість поспілкуватися з людьми, які лишили свої домівки та виїхали з рідних міст, аби врятувати своє життя та життя дітей.
В декабре месяце мы переехали сюда, в Селидово, потому что идут боевые действия, нету газа, отопления, свет часто выключают. Ну, и ребенок вот не может жить в таких условиях. Решили переехать сюда, здесь более-менее безопасно.
С Красногоровки, с семьей, с детьми. Если его в хламы, ну, в хлам разносят. Нет, уже не осталось, конечно. Ну, до основания все разбивается. А куда возвращаться, <laughs> если одни руины, ну куда раз- возвращаться?
Декому вже навіть повертатися нікуди. Вдячні, що є такі організації, які надають підтримку.
Я вот с третьего марта двадцать второго года здесь, в Красноармейске. Ну, мой дом два раза было попадание. Там жить невозможно, потому что старый дом, балки вот эти. Раз отремонтировали крышу.
Ну, мы с четырнадцатого года ездим, катаемся. А смысл там оставаться?
Там, там вторая Мар'янка. Сім'я моя в Сумах. Там теж не мед. Я дуже вдячна Красному Кресту за допомогу, яку ми отримуємо для сім'ї. Вона дуже необхідна.
Знімальна група телебачення Капрі спеціально для Капрі Ньюс.
А далі поговоримо про погоду на завтра, восьме лютого. Хмари, що вкривали небо у Покровську вранці, вдень зникнуть і до самого вечора вони вже не з'являться, без опадів. Температура за добу становитиме від мінус чотирьох до мінус одинадцяти градусів по Цельсію. На цьому наш інформаційний випуск добігає кінця. Ще більше інформації шукайте у нашому телеграм-каналі та соціальних мережах телебачення Капрі. Бережіть себе та на все добре.